Ну, якщо послухати пана Резнікова, то можна, пан Резніков мусив би тоді сказати всім нашим волонтерам: зупиніться, не покупайте дрони, нам вони більше не потрібні. Дякую вам, що весь час війни нас забезпечили. На жаль, спілкуюся щоденно з волонтерами і з військовиками з фронту, я розумію, що слова не відповідають дійсності. Можливо, йому щось доповідають не те, я, звичайно, розумію, що він вірить в те, що доповідають йому підлеглі. Але ситуація по дронам дуже складна, і питання щодо там масового забезпечення наших підрозділів, причому дронами різного значення, починаючи від тактичного рівня на 5-10 кілометрів, закінчуючи вже дронами дальнього ураження. Тому не треба бути таким оптимістичним, треба бути скептичним. Я хотів би, щоб якраз волонтери піднімали ще раз і ще раз це питання, і якраз військовики казали, що, шановні, нам ще цього потрібно, нам ще треба ці дрони. Ми якраз використовуємо ці дрони, які дозволяють нам, по-перше, своєчасно виявляти ворога, його пересування. По-друге, ті дрони, які ми використовуємо як дрони-винищувачі, які наносять удари, якраз знищуючи техніку. Тому давайте все ж таки ще почекаємо. Можливо, ще не дійшло до військ, хоча, як показує досвід, і навіть вчора і сьогодні навіть я спілкувався з ті, хто активно використовує дрони, щось вони не побачили активного постачання дронів з боку Міністерства оборони. Ну, треба звернути увагу, що всі вони аналізують, всі вони рекомендують, а все ж таки воюємо ми. І краще, ніж розповідати нам, як воювати, хоча їхні зауваження є в певний момент дуже слушними. Все ж таки треба, щоб трошки нам певних зразків зброї додали, аби збільшити нашу наступальну спроможність. Та й оборону, що стосується протиповітряної оборони, та й протимінну, що стосується розмінування тих потужних мінних полів, які ми маємо перед собою при нашому наступі. Також, що стосується запорізького напрямку, так, ворог веде оборонні бої, але ворог достатньо потужно наносить ураження нашим військам і використовує свою перевагу в певних моментах і в артилерії, і остання, особливо ця остання ніч, активно використовував керовані артилерійські авіаційні бомби. І це така достатньо потужна річ, і вона наносить таку сильну втрату по наших військах. Тому ми наступаємо, ворог з усіх сил намагається зупинити, використовуючи навіть такі старі, але знов-таки ж модернізовані речі, які достатньо ефективними, що стосується тактичного застосування. Що стосується нашої спроможності, я б навіть сказав, що не стільки слово «наступ», а скільки, знаєте, ми прогризаємо сантиметр за сантиметр російську оборону і все ж таки рухаємось поступово вперед. Так, ми несемо втрати, але йдемо вперед.
Що стосується оптимізму щодо виходу на Азовське узбережжя, це чудовий момент, і ми рано чи пізно цього досягнемо, але треба зрозуміти, що і ворог буде активно протидіяти, і нам треба буде утримувати фронт аж за трьома напрямками, коли ми вийдемо на берег Азовського моря. Той напрямок, що з боку Маріуполя, ворог буде намагатися пробити коридор зі сторони Криму, і можливі висадки десанту з Азовського узбережжя, тому що вони можуть абсолютно спокійно перекидувати як десантними кораблями, так і величезної кількості гелікоптерів, яка в них є, перекидувати в наш уже тил десантний підрозділ, аби зірвати наші наступальні спроможності. Тому чим далі ми будемо йти, тим ворог буде більше опиратися. Тому не треба думати, що прорвавши оборону вийти на оперативний простір, все так швидко закінчиться. Ні. Ворога є достатньо ресурсів, і нам треба продумувати всі варіанти. На жаль, треба обов'язково продумати найгірші варіанти, аби ми своєчасно були готові до реагування на ці загрози. Пробачте, але я б все ж таки утримався від використання цих слів чмобіки-мобіки, бо вони формують у наше суспільство таке, знаєте, зневажливе відношення до росіян, яких є таке слабких підготовлених воїнів. На жаль, як показав досвід нашої війни ще з 2014 року, росіяни достатньо вміло і впевнено можуть готувати своїх людей, швидко з простих цивільних людей готувати потужних воїнів, які непогано себе показують на полі бою. Та тактика, що вони використовують при величезній кількості, як ми кажемо, м'ясних таких хвиль, вона дає для росіян певних результатів. І для нас це велика загроза, бо і ми також мусимо використовувати затикання цих дір своїми резервами. Один з прикладів нормального відбиття спроможності наступального наступу росіян, коли, знаючи про можливість наступу росіян на Луганщині, на Харківщині, наше командування перекинуло своєчасно артилерійські підрозділи, і якраз за рахунок артилерійських використання активних артилерійських підрозділів ми змогли значно зменшити наступальний потенціал росіян. І так, були у них певний тактичний успіх, але все ж таки ми отримали ситуацію під контролем. Для нас важливіше не стільки, що можуть росіяни, бо у них достатньо ще сили засобів. Для нас, мабуть, важливіше треба зрозуміти, що і нам треба приділити увагу, по-перше, на потужну підготовку наших резервів в тилу. І навіть котре я кажу, що держава мусить займатися підготовкою населення до спроможності виконання конституційного долгу.
а саме мати перші такі оборонні навички, які дозволили б людині швидше вливатися в військові колективи, коли прийде час їхньої мобілізації. І ми розуміємо, що наша мобілізація продовжується, що і нам потребуються нові ресурси. Так от ресурси, коли йдуть вже до лав Збройних сил, маючи хоча б початкову підготовку, вони себе і почувають психологічно спокійніше, і значно швидше вливаються в наш військовий колектив. Плюс треба звернути увагу, що нам треба покращити підготовку на рівні злагодження батальйонів бригад. Ось про що йде мова. Якщо підготовка взводів, рот в цілому непогана, є, звичайно, там десь краще, десь гірше, але ось що стосується використання спроможності в складі бригади, на це треба звернути увагу. І це дасть значно кращі показники, ніж ми маємо зараз. По-перше, це дасть впевненість командирам, коли вони в повному обсязі зможуть керувати такими величезними людськими, називаємо це, пробачте, таким словом, масами, вони будуть розуміти маневр кожної, їхні спроможності, їхню навченість, і тоді вони будуть правильно керувати. Бо в певних моментах початкові проблеми при наступі в червні місяці були причиною того, що командири не мали того потрібного досвіду керівництва якраз на рівні бригад. Вони не мали певного досвіду, що стосується правильності підготовки і, в першу чергу, організації взаємодії і створення надійної системи управління. Нагадаю, що зв'язок визначає, в першу чергу, спроможність керувати підрозділами, а без зв'язку немає управління, без управління немає перемоги. Висновки зроблені, сподіваюся, значно пришвидшить навчаємість нашого особового складу і значно покращить застосування наших підрозділів. Головне, щоб ми не допускали помилок, які в свій час допускались в 2014 році і допускалися в минулому і на початку цього року, коли використовувались військові частини не в повному складі, а розпорошувалась і оборона наша, особливо це було чітко видно на Бахмутському напрямку, мала таке, знаєте, як слояний пиріг. І за рахунок цього було достатньо важко керувати таким організмом. Краще віддати певну ділянку під бригаду, і командир бригади безпосередньо займається, ніж в цю ж бригаду ще напіхують кучу підрозділів, і інколи це приводило до того, що при низькій організації взаємодії результати цієї оборони були значно гіршими, якби це діяла одна бригада така суцільна. Тому, що стосується тих наших резервів, які ми маємо, я дуже сподіваюся, що вони не будуть використовуватися викиданням певних батальйонів і затиканням дір при певних проблемних ситуаціях.